Усім привіт! Хто зайшов на мій канал, запрошую вас на загальний ритуал на тему ліквідація всього злого, непотрібного, наведеного, напущеного, всякого зла, всякого негативу, що заважає нам жити і просуватися вперед. Для ритуалу запалюємо свічку. Буде відливка всякого зла. Свічку запалюю. Ритуал ліквідація всього злого, напущеного зла, наведеного, всяку непотребу з нашого життя, нашої судьби, що заважає нам просуватися вперед, розпочинаю. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Що сином саме святиться ім'я Твоє, прийде царство буде воля. Прости провини наші, ми прощаємо нас наші і не веди нас у спокусу, але за нас. Отче наш, що си на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, буде воля Твоя. І прости провини наші, ми прощаємо нас наші, і не веди нас у спокусу, але за нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що си на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, буде воля. Сьогодні прости провини наші, ми прощаємо нас наші, і не веди нас у спокусу, але за нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що си на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, буде воля Твоя, землі, на душу. Прости провини наші, ми прощаємо нас наші, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенна плід утроби, бо ти породила Ісуса Христа і спас Збавителя душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенна плід утроби, бо ти породила Ісуса Христа і спас Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенна Христа і спас Збавителя душ наших. Когось тут великий негатив.
На якогось чорна магія, закриття багато, перекриття в житті, крадіжки, у когось є сили, енергії, ресурси, фінансів, крадіжки, закриття здібностей, крадіжки здоров'я, весь негатив, всі прив'язки, присушки минулого сьогодення, з вас ваше ім'я знімаю, назавжди ліквідовую, обнуляю безповоротно во ім'я Всього Святого на землі. Всяке наведене зло, напущене, всяке магія, чорна магія у когось тут є, привороти, присушки, прив'язки минулого сьогодення, закольцовки, лабіринти, замки, бар'єри, тупики, закольцовки, циклічності, застої, безгрошів'я, бідність, упоїв корми у когось тут є, печатки самотності, всяке зло, з вас ваше ім'я назавжди знімаю, ліквідовую, обнуляю. Тих людей дороги, тих людей до вас ваше ім'я вогняним, вогняною стіною назавжди закриваю.
А їх, тих злих людей, ворогів видимих, невидимих, поганих сусідів, кровників, близьких, далеких, своїх і чужих, суперниці суперників, конкурент, конкурентів, куперів, всіх злих людей, які втручаються в наше життя, в нашу судьбу, в ваше ім'я, в наші стосунки, в нашу роботу, самореалізацію, хто краде нашу силу, енергію, ресурси, фінанси, хто закриває нам дороги, долі нашої, тих всіх людей, посилає на суд Божий, а їхні темні справи і словом, і ділом з нас ваше ім'я знімаю, ліквідовую, обнуляю воску назавжди безповоротно, запечатую весь негатив, вся чорна магія, всі хвороби, переклади, підклади, напущене зло, наведене, перекладене, всі крадіжки сили, енергії, ресурсів, фінансів, здоров'я, успіху, благополуччя, процвітання нашого життя, нашої судьби, наших стосунків, підмін долі, всі зглази, зурочення, вроки з нашого тіла, з нашого обличчя, нашої привабливості, з нас ваше ім'я назавжди знімаю, ліквідовую, обнуляю безповоротно.
Темні справи, словом і ділом злих людей, заказних майстрів, всіх ворожбиток і ворожбитів, поганих сусідів, кровників близьких, далеких, і своїх, і чужих. З нас ваше ім'я ліквідовую їхнє втручання в наше життя, обнуляю, по іншим дорогам направляю. Вогняною стіною від нас ваше ім'я закриваю темні справи словом і ділом з нас. Знищую, ліквідовую, обнуляю назавжди безповоротно. Во ім'я всього святого на землі. Звідки прийшло всяке зло, туди нехай йде. Хто створив це, нехай собі забере. Во ім'я Божої справедливості, амінь. Нехай буде так, як сказала, так і буде. Догорає. Все, весь непотріб, всяке зло, всі хвороби, всі крадіжки з вашого життя, з вашої судьби, все, що вам заважає у житті. Скидайте на вогонь тої свічки. Ми робимо відливку. Відливаю, знімаю, назавжди обнуляю з нас ваше ім'я, всі зависті, зглази, зорочення в руки заспані, не заспані, всякі магія, всяке опої, окорми, весь негатив з нас ваше ім'я, темні справи і словом, і ділом всіх ворожбитів. Ну, є таке. Всіх ворожбитів, заказних майстрів, поганих сусідів, кровників близьких, далеких, і своїх, і чужих. Всі невезіння, неудачі, заздрості, всі хвороби, крадіжки нашого здоров'я.
наших ресурсів, нашої енергії, крадіжки нашого успіху, благополуччя, процвітання в житті, фінансів, крадіжки успіху у роботі, кар'єрі.
Hello, Moto.
Все це знімаю по справедливості з нас, ваше ім'я. На неї навічно безконечно. Всіх крадників, куперів, конкурентів, суперництво, всякі хвороби, весь негатив, чорну магію минулого і сьогодення, всі кармічні вузли, всі родові, негативні, деструктивні, матричні вузли з нас, ваше ім'я знімаю, ліквідовую з минулим зв'язок вас, ваше ім'я розриваю, всі опої корми, весь негатив, всі прокляття, одинокі, самотність, невезіння, неудачі, всі замки, всі закриття, прикриття, закриття наших доріг, долі, життя, всі закриття, перекриття наших стосунків з нашими коханими, ваше ім'я, ім'я коханого, всі крадіжки ресурсів, фінансів, удачі, благополуччя, процвітання, підмін долі, крадіжки нашого везіння, В нашій роботі, нашій самореалізації, бізнесі, всяке зло, всяке чорною магією, злих людей, ворогів видимих, невидимих, кровників, знімаю, ліквідую назавжди безповоротно. Назад їм повертаю дороги до нас, закриваю назавжди, по справедливості. Як сказала, так і буде, по слову моєму. Виходять закольцовки, м-м, закольцовки виходять. Лабіринти, застої виходять когось. Всяке зло, чорна магія в когось погозна виходить. Упої, укорми. Назавжди безповоротно. Воску запечатується. Дороги судьби. І все, що було закрито, перекрито, відкривається бумерангами злим людям, ворогів видимих, невидимих, конкурентам, конкуренткам, суперницям і суперникам, всім злим людям, кровникам близьким, далеким, заказних майстрам, майстрам, поганим сусідам, назад їхнє зло, їхнє прокляття, їхні бар'єри, які вони нас встановлювали, все, що весь негатив, який йде від тих злих людей, що нам заважає жити в житті, просуватися по кар'єрі, йти вперед, то все назавжди ліквідовую, воску запечатую, бумеранги, от пішли бумеранги тим людям. Від святих небес повертаю, от вони йде, бумеранги тут, закольцовки зникають. Закольцовки були тут когось. Деструктивні були в когось е, матричні Програми. Все це спалюю. Дорога до успіху, благополуччя, процвітання в житті. Відкриваю. Все, що було закрито, відкри... перекрито, вкрадено, забрано. Вам ваше ім'я назавжди безповоротно повертаю. Так, тут у нас відливка. Виходить негатив третіх осіб когось, закольцовка виходить. От. Когось тут був негатив опоїв, корми, які діяли через е, мужчину, суперниця і третіх осіб. Когось тут були крадіжки ресурсів, фінансів, закриття, перекриття, темнота виходить, відкривається дорога до успіху. Когось тут була чорна магія погосна, от горбики повиходило. Вони будуть в бешенстві тепер. У вас буде проявлення мужчини при зустрічі, при дорозі. Це у вас о, буде добре. На тому розділ закінчений. Не забувайте за активацію. Тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!